Добрий день, шановні журналісти. Е, У нас е, вже фактично опрацьовані в штарді е, всі протоколи з усіх дільниць з мокрими печатками. Тобто ми сьогодні вже бачимо зараз повністю картину по сто двадцять першому мажоритарному округу і по партійних списках, і по голосуванню за кандидатів в одномандатному окрузі. І ми попросимо лідера Львівської «Батьківщини» Романа Ілика, кандидата в цьому окрузі, розповісти про вже такі точні загальні результати по сто двадцять першому виборчому окрузі.
Ну, передусім, <clears throat> ще раз всім доброго дня. Надзвичайно приємно всіх бачити тут, таку активність е, колег-журналістів. Насправді, е, ні для кого не є секрет те, що ми проводили підрахунок паралельних голосів. Це те, що відбувалося на дільницях, це відбувалося практично в режимі нон-стоп. Тому е, ми маємо найсвіжіші дані, ще не дивлячись на те, що вони не є оприлюднені на сайті Ц В К, тому що на сайті Ц В К ми бачимо там заледве опрацьованих ще п'ятдесят відсотків протоколів. Але наші представники окружній виборчій комісії вже констатували той факт, що фактично всі протоколи прийняті дані, так? Тобто ми вже маємо сто відсотків прийняття протоколів. Розбіжності даних як таких практично вже немає. Можливо, десь виникнуть ще якісь уточнюючі речі е, в межах похибки, ну, буквально одного, двох, трьох голосів. Я думаю, як це часто буває, чисто технічні якісь речі, але вони вже суттєво не впливають ні на які результати, які є. Тому я, з вашого дозволу, оприлюдню вам поки що не офіційний документ, а документ, який стосується паралельного підрахунку голосів, е, який результат виборів є у нас на Дрогобичині. На Дрогобичині це я маю на увазі Дрогобич, Стебник, Дрогобицький район, Трускавець, Борислав, весь наш сто двадцять перший виборчий округ. Тому, виходячи з того, що е, цікавить, напевно, нас сьогодні найбільше, це передусім явка виборців. Ви знаєте, що ні погодні умови не сприяли хорошій явці, е, ні інші чинники, ні те, що е, робили е, наші політичні опоненти, але я думаю, про це згодом. Е, на Львівщині ми мали шістдесят сім і дванадцять відсотків загалом явку, і якщо брати в контексті цих цифр, які дані є по Дрогобичині, то вони є наступні. Дрогобич плюс Стебник – це шістдесят три і чотири десятих відсотки, сорок чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять людей взяли участь в голосуванні. Місто Борислав шістдесят два і два, це вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят два, е, е, виборці взяли участь у виборах. Місто Трускавець це є десять тисяч шістсот сорок шість, Це шістдесят чотири відсотки. І Дрогобицький район шістдесят дев'ять відсотків, це є тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім. По цих цифрах ми бачимо, що висока явка є в Дрогобицькому районі, вона є найвища, навіть вища від обласних показників, які є по загальнообласному львівському показнику. Щодо даних по голосуванню за партійними списками. Половину першого парламенту ми обираємо за партійними списками, то дані по сто двадцять першому виборчому окрузі є наступні. Отже, Дрогобич і місто Стебник. В О «Батьківщина» тридцять два і шість десятих відсотки, це є чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять три виборці. Свобода – це сорок два і вісім, це дев'ятнадцять тисяч сто десять виборців. І е, партія «Удар» – це одинадцять і сім, це п'ять тисяч двісті двадцять два виборці. Регіони тисяча дев'ятсот двадцять вісім, це чотири і три десятих відсотки. Місто Борислав. В О «Батьківщина» має тут тридцять три і вісім, це шість тисяч двісті сорок чотири виборці. Свобода сорок п'ять і вісім, це вісім тисяч чотириста сімдесят два. Удар має дев'ять і п'ять, це тисяча сімсот шістдесят виборців. І партія регіонів шістсот сімдесят п'ять голосів, це три і шість десятих відсотки. Ну і відповідно <clears throat> Трускавець. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – це двадцять дев'ять відсотків, три тисячі сто двадцять чотири виборці. Свобода сорок сім відсотків, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири. Партія «Удар» одинадцять відсотків, тисяча сто п'ятдесят два. І партія регіонів п'ять і один відсоток, це п'ятсот п'ятдесят один голос. Ну і Дрогобицький район. Значить, Дрогобицький район ми маємо «Батьківщина» сорок один і сім, шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят три виборці. Свобода тридцять дев'ять відсотків, це п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість. І партія «Удар» вісім і вісім, це три тисячі п'ятсот двадцять чотири тисячі. Ну, власне, в Дрогобицькому районі є лідерство Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», де вона перемогла, де показник складає сорок один і сім. У місті Дрогобичі, Стебнику і Бориславі і Трускавці перше місце є у партії «Свобода», ну і, відповідно, третє місце є у партії «Удар». Користуючись нагодою, я хочу привітати наших колег зі «Свободи», оскільки е, оце перше місце в тих містах, е, окрім Дрогобицького району, свідчить про те, що ту роботу, ту координацію дій, яку ми проводили спільно, разом, ідучи на вибори, спільно разом проводячи виборчу кампанію і зараз спільно разом працюючи в парламенті, безумовно, е, вітає оці всі перспективи і зрозуміло, що воно дало е, добрий результат. Ми сьогодні є одна команда, одна команда, яка спільно разом працювала на виборах, І агітацію, яку ми проводили, агіткампанію, вона відбувалася виключно у форматі взаємопідтримки. Не було ніякого взаємного поборювання ні в рамках Львівщини, я маю на увазі дванадцять виборчих округів, оскільки я нагадаю, що я ще, окрім того, що мажоритарний кандидат, є першим заступником регіонального виборчого штабу Об'єднаної опозиції «Батьківщина» на Львівщині. Тому, безумовно, ці всі речі, наскільки це можливо, були витримані в рамках співпраці з цією політичною силою. Тому я думаю, що ці соціологічні дані, які ми щойно почули, вони стимулюють до того, що насправді в парламенті проходить велика частина проукраїнських сил, націоналістичних сил, і це насправді для нас, для партійців «Батьківщини», є надзвичайно приємно. Що стосується результатів по мажоритарному округу і те, що стосується виборів другої частини парламенту, вже, скажімо, по окремо взятих персоналіях, які висувалися на нашому окрузі. Ну, звичайно, що ми чимось відрізнялися від всіх інших округів, від тих одинадцяти, які є на Львівщині. Результатом того, що ми чимось відрізнялися, є і результат. А результат є дуже простий. Ми не маємо яскраво вираженого конкурента, окрім того лідера, який здобув перемогу з великим відривом. Ми говоримо про те, що цей відрив для нас є дуже важливий, важливий з точки зору того, що реально змагання за друге місце як такого не було, так, а був великий відрив між другим, третім і четвертим місцем, і друге, третє, четверте місце – це фактично було поборювання між тими кандидатами, які самовисунулись, які йшли від влади, які були ідентифіковані від влади, які були замасковані від влади, які мали якісь, можливо, непомірні амбіції. От, власне, і боротьба, об'єднавши всі зусилля проти єдиного узгодженого кандидату їхній, спрямовувалася на те, що вони боролися за друге, третє, четверте місце, яке далеко є у відриві від того, що називається лідером перегонів. Я зараз це все продемонструю конкретно в цифрах, але я тут хотів би сказати, напевно, саме головне, що було дуже багато пропозицій, було дуже багато звернень щодо того, що за тих чи інших умов хтось із тих кандидатів був готовий би зняти свою кандидатуру, але ми тут рухалися безкомпромісно. Більше того, ми не пристали на жодні пропозиції, а говорили тільки про те, що ми будемо працювати як послідовна політична сила в форматі тому, що якщо є задекларований принцип того, що на фінішній прямій буде зняти той чи інший кандидат на користь сильнішого опозиційного кандидата, то просимо ті наміри виконати. Ну, ви знаєте, що і ми мусимо констатувати факт, що фактично цих домовленостей дотрималась тільки політична партія «Удар», яка фактично зняла своїх виборчих перегонів свого кандидата.
на з'їзді, і, відповідно, більше ніхто цих політичних домовленостей не дотримався. Тому ми розуміємо, що це був просто політичний популізм, який не має нічого спільного з політикою. Тому я оголошую результати виборів по мажоритарному округу, які ми маємо. Місто Дрогобич і місто Стебник. Ми маємо двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім голосів. Ми, це я маю на увазі я, як мажоритарний кандидат і моя команда, тому що це наша спільна робота. Це сорок сім відсотків. Друге місце має Курус, в нього три тисячі чотириста сімдесят голосів і результат сім і вісім десятих відсотка. Місто Борислав. Значить, місто Борислав у нас вісім тисяч триста двадцять шість голосів, це сорок п'ять відсотків. І друге місце має Барнацький, в нього чотири тисячі триста шістдесят один голос, це двадцять три і шість десятих відсотків. Місто Трускавець. Роман Ілик п'ятдесят чотири відсотки, це п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім голосів. Друге місце має Курус, це є шість відсотків, шістсот сорок п'ять голосів. І Дрогобицький район, значить, Роман Ілик сорок сім і сім десятих, це дев'ятнадцять тисяч нуль шістдесят один. І друге місце має Задорожний, це десять і вісім, це чотири тисячі триста двадцять дев'ять. Таким чином, з ста тринадцяти тисяч шістсот тридцяти чотирьох наших краян, які взяли участь у виборах, Роман Ілик здобув перемогу в кількості п'ятдесят три тисячі сімсот сорок два голоси, що складає сорок сім і приблизно три десятих відсотки. Ось такий результат є цих виборчих перегонів, які відбулися на сто двадцять першому виборчому окрузі. І, звичайно, що тут е, треба говорити про те, що кампанія, яка була організована об'єднаною опозицією «Батьківщина», вона мала скоординовані дії. Ці дії були передусім видні з тої команди, яка працювала. А команда працювала виключно на позитиві. Найкращий результат з того, що було пройдено за шлях, що називається виборчі перегони, це є результат зустрічі наживо з виборцями. Це школи, лікарні, організовані колективи чи просто підприємства, які є на території округу. Це надавало насправді найкращий результат і можливість поспілкуватися з людьми, з українцями, з краянами, з виборцями, які реально задавали дуже багато питань, які мали можливість поспілкуватися наживо з кандидатом. І, відповідно, на зустрічах ми, працюючи в такому форматі не, в жодному випадку не агітували проти когось. Кампанія велася виключно у форматі того, що ми агітували за. За, ви знаєте, ми агітували об'єднану опозицію, яка сьогодні включає в себе вісім партій. За ми і була дев'ятнадцятим номером у виборчому бюлетню. За ми агітували за партію «Свобода», яка одинадцятий номер є в виборчому бюлетні. І, відповідно, декларували те, що це є дві політичні команди, які спільно разом йдуть на виборчі перегони, які спільно разом будуть перемагати, які спільно разом в парламенті будуть працювати в форматі більшості. Ми не реагували на абсурдні і надумані звинувачення, реагували їх тільки виключно у форматі юридичної площини, у форматі судових позовів і судових процесів. Ось, тому, я думаю, ці процеси будуть мати логічне продовження, будуть доведені до логічного завершення, і це є винятково тільки е, правова сторона питання. Щодо деструктиву, який намагався вносити в рамки виборчої кампанії, він свідчить про те, що політичні опоненти фактично не були готові до виборчих перегонів, вони були готові до інших речей, тому що змагання як такого програмами не відбулося, змагання якимось речами конкретними, з чим йшли би той чи інший кандидат до виборців, ми так і не побачили. Тому, <clears throat> звичайно, порушення, які були під час виборів, ми всі фіксували, наскільки можна констатували ці всі факти. Це насамперед спроба була створити так звані виборчі каруселі на виборчій дільниці, яка знаходиться в середній школі номер два. Так, відповідно, туди були скеровані наші спостерігачі. Там з'явилися і представники телебачення, оскільки в режимі постійної такого чергування чи постійної співпраці тут знаходилися представники і журналісти з телекомпанії ЗІК, велика кількість міжнародних спостерігачів, журналістів, які працювали з штабом об'єднаної опозиції. І, відповідно, спроба оця провести оце голосування на дільниці номер два в школі була зафіксована, в тому числі і журналістами. І, до речі, з цього приводу вже були сюжети продемонстровані на телебаченні, на телеканалі ЗІК, тому <clears throat> фактично цей сценарій не вдався. Друге, що намагалися зробити, це в школі номер чотирнадцять, нашій також міста Дрогобича, бюлетені відмічали ручкою, після чого зникли забарвлення чорнила, так, і таким способом сто п'ятдесят більше бюлетнів намагались визнати недійсним. Але після засідання комісії, значить, було ухвалено рішення, що чорнила не видно, але слід, де голосували, видно. І реально ідентифікувати бюлетень, за кого голосували, можливо. Тому цей сценарій також був невдалим. Щодо вулиці Самбірської, Пилипа Орлика та інших вулиць міста Дрогобича, де були розвішені обяви без підпису того, що будуть проводитися провірки газових лічильників та інших приладів, щоб люди не покидали приміщення до дев'ятнадцятої години. Також, наскільки це можливо, ми інформаційно доносили до людей, що це неправда, неправдива інформація, і що участь треба брати в голосуванні, не потрібно сидіти вдома.
Тому е, дещо нижчою виявилася явка на цих дільницях. В селах е, є чітко також е, сигнали про те, що роздавали по триста гривень по окремих селах для того, щоб люди просто не йшли на голосування. В них на цей час намагалися відібрати паспорти, там забрати копії ідентифікаційних кодів. Зараз вирішується питання, чи ми будемо ці речі подавати у правовій площині. Це повинні люди, які звернулися до нас, прийняти це рішення, оскільки з письмовою заявою до правоохоронних органів можуть звернутися тільки вони. Ну і, звичайно, були е, спроби е, того, щоб не допустити спостерігачів від «Батьківщини» е, до складу тих комісій, які рухалися і е, здійснювали голосування на дому. Так? Тобто не допускали наших спостерігачів. Формат був такий, що, вибачте, для нас немає місця в транспорті, тому якщо у вас є транспорт, організовуйте, можете рухатися за нами, ми цьому не перешкоджаємо, але от з нами, будь ласка, ні. Ну, тому, звичайно, у нас було мобілізовано на виборчі перегони штабом об'єднаної опозиції загалом тридцять два екіпажі мобільних. Можливості, звичайно, були для того, щоб здійснити належний контроль за волевиявленням тих людей, які голосували вдома. Тому, звичайно, <clears throat> оці всі та інші речі, які планували здійснити на дільницях, і оперативну інформацію, про яких ми отримували, ми працювали, наскільки це можливо, на випередження. Тому я думаю, що воно і дало успішний результат, який ви побачили в конкретних цифрах і в конкретних відсотках, про які я сказав. На завершення я хочу сказати про те, що я б хотів з особливою такою сердечною потребою подякувати для всіх українців, для всіх краян, саме українців, саме краян, а не виборців, за довіру. Чому звертаюся до українців і до краян? Тому що ви пам'ятаєте, коли у нас перебував тут з робочим візитом Роман Іваничук, він сказав, допоки українці не зрозуміють цього, напевно, не матимуть України як держави. Що ми не є тільки виборці, коли нас треба в той чи інший спосіб агітувати перед виборами, а ми є все-таки великим народом, ми є нацією, і ми це повинні усвідомлювати, розуміти щодень. Разом з тим розуміти те, що ця незалежність нам не дається і не дарується раз і назавжди. За неї треба братися щодня, щогодини, щохвилини. І ті загрози, які є і були, вони нікуди не зникнуть і після двадцять восьмого жовтня. Тому для мене це велика відповідальність. Моя виборча кампанія на цьому не завершується. Ви знаєте про те, що для будь-якого політика, який починає чи завершує ту чи іншу кампанію, це завершення однієї кампанії, це початок зразу, одразу ж наступної. Тому я одразу декларую цей намір про те, що з політикою я пов'язав своє життя, тому я збираюся продовжувати і працювати в цьому форматі і надалі.
І тому для того політика, який прагне нових перемог і який хоче досягнути якогось результату, я думаю, це тільки початок роботи і початок здійснення тих речей, які були викладені в програмі, в загальноукраїнській частині, в частині мажоритарній. Тому я думаю, що ми спільно разом з територіальними громадами, які є на сто двадцять першому виборчому окрузі, і будемо реалізовувати всі ці задуми, які там є викладені. У мене коротко все. Я дякую за можливість перед вами виступити.
Якщо є запитання, то, будь ласка, задавайте.
Тут сидять, я бачу, фахові журналісти, за що я вдячний за таку активність, за те, що ви знайшли час і можливість прибути. Для будь-якої прес-конференції повинен бути якийсь гарний інформаційний привід. Якщо того інформаційного приводу як такого немає, то тратити надаремно свій, а саме головне журналістів час, немає ніякої потреби. Тому я думаю, що пустопорожні якісь прес-конференції проводити ми не проводили і не будемо їх робити. А щодо питань, які стосуються майбутнього, звичайно, вони будуть. Вони будуть і вони завжди будуть мати гарний інформаційний привід, який, ну, я думаю, що буде розміщений на тих чи інших, чи в тих чи інших засобах масової інформації, з урахуванням того, що журналісти також будуть толерантно ставитись до тих речей, про які ми говоримо, і те, що ми робимо, тому що, ну, інколи в нас є приклади того, що воно не завжди відбувається коректно. І щодо першого питання, чи привітали опоненти? Ні. Але сьогодні на сайті, на одному із сайтів я читав, як Тарас Козак привітав свого опонента, попри те, що всі Василя Пазаняка, нашого члена команди об'єднаної опозиції, який переміг на його окрузі, попри те, що всі соціологи давали всі без винятку прогнози про те, що переможе там Тарас Козак, причому з серйозним відривом, більше десяти відсотків. Але разом з тим він, як політик, набрався там мужності. Зрештою, я можу вам сказати, якщо вам цікаво по всіх дванадцяти округах, на всіх дванадцяти округах перемогла об'єднана опозиція за винятком цього е, округу, де ми говоримо про Тетяну Чорновол і Ярослава Дубневича. Так? На всіх округах без винятку перемогла об'єднана опозиція і партія «Свобода». Ось. Немає запитань, тоді я вам всім дякую. Я розраховую на те, що все-таки е, такі зустрічі з гарним інформаційним приводом у нас тепер будуть справді частіше, оскільки е, мешкаю в Дрогобичі, от, збираюся тут мешкати і працювати далі, і думаю, що буде нагода нам зустрічатися часто, спілкуватися разом.